Цей чизкейк я дуже люблю і готувати, і їсти. Тут шоколадна основа, печиво Орео, тому погнали готувати. Спочатку я перебиваю блендером пісочне шоколадне печиво. Як його готувати, у мене є відео на каналі. Але якщо ви не хочете його готувати самостійно, то можете взяти будь-яке пісочне печиво, яке вам подобається. Тепер додаю розтоплене вершкове масло. У мене вже підготовлена форма для випікання, змащена вершковим маслом, і я тепер буду формувати основу чизкейку. Тепер, поки буду готувати сирну масу, я відправляю цю форму в холодильник. Берете ваш улюблений сир, яйця, цукор, сметану, вершки, у мене тридцять три відсотки, кукурудзяний крохмаль, ванільний цукор та лимонний дресінг. Все це збиваю блендером. Духовку вмикаю на сто п'ятдесят градусів, а на дно ставлю деко з водою. Форму дістав з холодильника і тепер виливаю сирну масу. Тепер, щоб прикрасити зверху, я використовую печиво Орео. Тепер відправляю в духовку на одну годину і періодично просто відкриваю духовку, щоб вийшла зайва волога. І в кінці, буквально за п'ять хвилин до кінця приготування, я включаю духовку на двісті градусів і припікаю верх чизкейку. От мені більше так подобається, хоча ви можете цього не робити.